Привіт, друзі! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Починаємо новий робочий день у селі Млиниська. На календарі у нас зараз останній місяць зими і скоро вже почнеться новий сезон. Але так як роботи зараз на полі небагато, сьогодні я буду займатися справами в комплексі, в мене їх теж тут багато. Вони якраз, до речі, приїхали забирати мого гусеничного Т сто п'ятдесят. Хлопці приїхали десь з Вінницької області з таким конкретним тралом. Ним не то що трактор, ним танки можна возити. І будуть забирати мого Т сто п'ятдесят. Все-таки вирішив я його продати. Просто, друзі, він без валу відбору, і в господарстві, можна сказати, з нього толку небагато. Ну а що ним робити? Тільки плуги і якийсь прицеп волочити. Більше ні для чого його не застосуєш. Тому я цей трактор вирішив продати, але буду підшуковувати щось інше. Тільки вже, можна сказати, щось толковіше. Якийсь такий більш повноцінніший трактор. Побачу, можливо, розгляну щось із імпортних варіантів тракторів. Може, там є щось цікаве. Так, давай, малий. Треба акуратно заїхати і не перекинутись. Бажано. Я зараз гусеницями все поздираю з цього трала. Щось він так шкребеться. Але виїхав. Це добре. Так, ну все, глушимо. Ключі я залишу в тракторі. Ще глянемо, як я там заїхав. Ой, я вам скажу, ідеально. Супер. Так, звичайно, надійно я його закріпив. <laughs> Але будемо надіятися, що він не сунеться десь по дорозі. І хлопці доїдуть додому нормально.
Все, давай, щасливо, хлопці. Ну, як бачите, друзі, трактор на місці, не сповзає. Отже, ті ремені все-таки якось фіксують техніку, і це добре. Саме головне, аби хлопці благополучно доїхали додому, але давайте ще глянемо, щоб вони нормально виїхали звідси. А то прицеп габаритний і тут можна десь в'їхати, бо в мене тут трохи тіснувато. Але бачите, спеціаліст за кермом, він нормально виїхав. Супер. Так, з трактором ми розібрались. Тепер про те, що змінилось в комплексі. Нарешті, друзі, я зробив нормальний заїзд на цю сторону. Розкопали ми тут дорогу, поклали бетонні плити. А то, як пам'ятаєте, сюди не можна було проїхати, або потрібно було об'їжджати фіг знає кудою. Тепер вже тут буде нормальний заїзд. Бачите, роботи зараз на полі немає, але нам було чим зайнятися в комплексі. Як бачите, у нас тут трохи стало тіснувато. Ми зробили об'єднані ангари для техніки, і тепер все не на кучі, як раніше, а на своїх місцях. І це добре. Відтепер в комплексі буде ремонтна майстерня. Я думаю, без неї нікуди в нашій справі. Зараз в мене на ремонті стоїть Кіровець і Т сто п'ятдесят. Як пам'ятаєте, в Кіровця почались проблеми зі щепленням, і ми будемо його відновлювати. Т сто п'ятдесят та сама проблема, коробка із щепленням, але це вже не перший раз в нього вилазить ця біда. Але дід сказав, що вже його зробив. Якщо встигну, то я сьогодні виїду ним на поле. Подивимося, що там дід зробив і як він буде працювати. Так, друзі, на наступний сезон я планую замінити цього Дона, хоча б на якогось домінатора, бо він вже дуже старий і вже він своє відпрацював. К С К сто я поки залишу, з ним, я то ним зараз не користуюся, але я планую зайнятися тваринництвом, і тоді він мені згодиться. Ну що, а зараз я буду вивозити кукурудзу на продаж. В елеваторі в мене є сто шістдесят вісім тисяч літрів, це приблизно десь сто вісімдесят тонн. Ціну запропонували хорошу, тому сьогодні буде перший дохід в цьому сезоні. Так, запустили ми елеватор, все працює нормально. Ну, єдине хвилюємося, аби тільки світло не вимкнули. По графіку то із сьомої вечора вимикають. Але, друзі, може бути і аварійне відключення. Ну, але я сподіваюся, що ми встигнемо вивезти кукурузу до сьомої вечора. Тим більше дід буде на другому камазі возити. До речі, ми на ньому ще не працювали. Та й взагалі забув, що він в мене є. Тому сьогодні дід його обкатає і побачимо, в якому він стані.
Також, друзі, я зробив вагову в комплексі. Без вагової трохи не та атмосфера мені була. Тепер вже буде цікавіше. Так, акуратно, щоб не заїхати прицепом. Так, на ваговій у мене сидить Сидорович. Сидорович здоров. Переїхав він від, до нас із села неподалік Прип'яті після деокупації. Тепер проживає в нас в селі і буде в мене головним на ваговій. Так, що він там, записав чи ні? Ну все, поїхали. Буду доганяти діда, а то він вже пошурував десь. Ну, я приблизно порахував, то потрібно буде нам зробити сьогодні по три ходки. Як пам'ятаєте, кукурузи було багато з одного поля. Врожай був дуже хороший. Ну, це, звичайно, добре. Хотілося б завжди так. Ну, але кукурузи є багато. Так, дід вирішив, що, сюди їхати? Хоча й по цій дорозі не краще їхати. Там спуски круті такі. Але і тут не автобан, і тут спуски круті. Так що різниці не буде. Туди кудою не поїдь, то якісь горбки. Просто у нас такі дороги в селі. Так, я, напевно, краще буду на передачі з'їжджати. А то в мене двадцять з лишком тонн ваги. І я думаю, так буде безпечніше. Ну, зараз як відпустити передачу, <laughs> КамАЗа аж поволокло. Трохи небезпечно так з'їжджати. Ну, що зробити, такі дороги. У нас, бачите, така пагорбна місцевість. А, йолки-палки. Ну і калюжі тут такі глибокі. А що, дід туди вирішив їхати? Дід!
Що?
Ти будь акуратніше, бо там калюжа глибока. Ай, йолки-палки. Дід летів. Ти хоч живий там, дід?
Я її зараз розчерепашу.
<laughs> Ти хоч колеса не погубив після тої ями?
Ти мені не пи***кай.
<laughs> Все, дід, мовчу, тільки не психуй. Але, друзі, можна собі уявити, як діда кидануло на тій ямі. Там яма хороша, вона глибока. Дід, напевно, шишку набив. Ото дід. Ну, от він не може, щоб щось ним чудити, розумієте? От йому... І ще потім психує, знаєте, як то ти винуватий, що він влетів в ту яму.
Ото вже точно, що дід проведе тест-драйв для цього КАМАЗа. Ну, все одно ж потрібно подивитися було, в якому він стані. То дід, можна вже сказати, конкретно перевірив. <laughs> Тільки добре, що колеса не повідвалювалися. Ой. До речі, друзі, ми веземо цю кукурузу в сільський магазин. Вони пропонують саму вищу ціну. От тільки мені, знаєте, одне цікаво, для чого їм скільки кукурузи в сільському магазині? Або в селі багато курей, так, або десь вони подорожче перепродають її. Потім потрібно буде запитати у власника. Так, дід поки нехай заїжджає на вигрузку. А я ще повідомлю власника, що ми вже є. Піду вже запитаю, скільки йому треба тої кукурузи, і обговоримо ціну. Ну що, друзі, власник магазину забере всю кукурузу. Каже, везіть, хлопці, скільки маєте. Ну, це добре, звичайно. Я в нього запитував, але він не зізнався, куди збуває зерно. Каже, що курей багато має. Нормально у нього так кури їдять. Ну, якщо по сумі, то за один КАМАЗ з прицепом ми заробили п'ятсот двадцять тисяч гривень. Тут кукурузу купують по вісімнадцять тисяч з копійками за тисячу літрів. Отже, тонна тут коштує десь дев'ятнадцять тисяч. Хороша ціна. Так як реальна ціна на кукурузу до дев'яти тисяч гривень за тонну, це вже верх просто. Бо зараз найвища ціна, яку я бачив, це вісім сімсот за тонну. Це реальна ціна, яка є на даний час. Різниця в два рази майже. Ну, а ми з дідом за одну ходку заробили мільйон гривень. Нормально. Якщо ціна не зміниться, то за сьогодні заробимо десь три мільйона, десь до трьох мільйонів приблизно. Але для мого комплексу то гроші невеликі, бо якщо зараз надумаю купити новий комбайн, то він обійдеться мені приблизно в півтора-два мільйона. Ну, так само, знаєте, потрібно обслуговувати техніку. Зараз почнеться новий сезон. Солярку купи, добрива купи, насіння купи, все купи, і вийде нормальна сума. Це, знаєте, заробити гроші важко, а витрачаються вони дуже швидко. Так само і в житті. Ти дивись, дід виліз під цей горбок. От то вже. От що значить спеціаліст за кермом. Давайте його пропустимо. Так, аби ще я зараз звідси вишкрібся. То якось так став на краю горбка. Так, друзі, ще по дві ходки зробимо. І побачимо, що ми там вже заробимо.
Цілий рік ми працювали, і тепер вже хочеться грошей. Дайте грошей. Просто цікаво, даремно ми працювали чи ні. Але зараз вже цю кукурузу вивеземо та й побачимо, що ми там заробили. Ну що, друзі, вивезли ми майже всю кукурузу. Я лише залишив десь до десяти тонн в елеваторі. Можливо, там люди захочуть взяти кукурузу і на пай. І заробили ми майже три мільйони гривень з цієї кукурузи. Ну, якщо точно, там два і сім мільйона. Я думаю, нормально. А зараз я хочу все-таки спробувати попрацювати на Т сто п'ятдесят. Глянемо, що там дід з ним зробив і чи зробив його взагалі. Просто, знаєте, до весни потрібно знати, буде він працювати чи не буде. І чи шукати вже зараз щось інше. Бо купив я цей трактор за хорошою ціною, і цей трактор мені подобається. Хотілося б, звичайно, щоб він працював. От бачите, з щепленням є в нього проблема. От його сіпає, відпускає щеплення, його починає дьоргати. Ну, але проблема була не в тому. Просто з розкидачем він працював на швидкості там чотири-п'ять кілометрів на годину. І це трохи було проблемно, воно трохи дратувало. Бо виходить, що він повноцінно не може працювати. Тому зараз глянемо, проїдемо з ним. Ну, ще й заодно добриво розкидаємо на поле. І подивимося, що там дід з ним зробив. Я вам скажу, друзі, по ґрунтовій дорозі нормально він їде. Проблем з ним немає. Зараз глянемо, як він на полі себе покаже. Бляха, бачите, земля мокра, трактор трохи просідає, ще й буксує, зараза. Я вже хвилююся, аби тут зараз не засісти ним.
Ну, я вам скажу, інша справа. Все-таки дід щось нашаманив там. Все-таки зробив його. Бо трактор вже не чотири кілометри на годину їде, як минулого разу. Ну, він, звичайно, трохи пробуксовує. Але то, я вам скажу, не технічне питання, а через те, що мокра земля. Бо трохи невдалий час я вибрав для роботи на полі і для тесту трактора. Але то таке. Саме головне, що трактор працює. Я вже, я вже буду спокійний. Діду потрібно буде виписати премію. Знову він мене виручив. А то я вже думав продавати цього трактора, купувати щось новіше. Бо, якщо чесно, я вже думав, що йому торба, що він вже своє відпрацював. І що вже не вдасться його відновити. Але добре, що є такий спеціаліст, як дід. Дід, до речі, мені пояснив, що проблема зі зчепленням вона буде вилазити. Просто час від часу буде потрібно його ремонтувати. Ну, самі деталі вони недорогі. І, як виявилось, проблема не критична. І на цьому тракторі, друзі, ми ще попрацюємо. Як то кажуть, вижмемо з нього останні соки, як я вам і говорив. Ну, але я думаю, так же ж буде цікавіше, правда? Ну, немає, друзі, ще поки грошей, щоб купляти щось новіше. У мене просто на наступний сезон, як я вже говорив, в пріоритеті новий комбайн. Купимо комбайн, а тоді вже будемо міняти трактори. Так, трохи сусіду потрамбую поле. Ви вже, сусіди, вибачайте. Я не навмисно. Потім ще прийде додому розбиратися зі мною. Так, друзі, ну що, добрива я зараз дорозкидаю. Якось з горем пополам по цій мокрій землі. Трактор перевірили і радує мене те, що він справний. Ледве я домучив те поле. Воно то, знаєте, невелике, але на вологій землі важче працювати трактором. Це і для техніки недобре, і саме головне, що розхід солярки великий. Така робота вона зовсім не економна. Але то таке, сьогодні можна. Ну що, друзі, сьогодні був перший великий дохід комплексу. Кукурузу продали, ще потрібно буде моніторити ціни на сою та пшеницю. У мене там хоч і небагато, але є. Вже якісь пару гривень зароблю. Як то кажуть, копійка до копійки. І що, потрібно буде готуватися до нового сезону.
Ну а на цьому на сьогодні все, друзі. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Я буду дуже вдячний вам за ваш актив. Оцініть відео лайком або ж дизлайком, якщо воно вам не сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. І, звичайно, друзі, пишіть коментарі. Слава героям України! Допомагаймо нашим Збройним силам, вони наша опора. Всім вам я бажаю мирного неба, бережіть себе та своїх близьких і почуємось.